Хочу вам показати, яке наросло коріння на моїх трояндочках. Я їх садила в ґрунт 27 січня. До того вони були загорнуті у мокрій газеті і обгорнуті целофановим пакетом. Коли на них наріс калюс, з'явилися малесенькі корінці, я їх висадила в ґрунт. Майже всі вони наростили гарну таку кореневу систему. Майже всі. У бутилках я їм зробила міні-тепличку таку. І ось такі вони у мене гарні. Цікаво спостерігати, як наростають корінці. Весною я висаджу їх в землю. Я думаю, що літом вони вже й зацвітуть мені гарно.